Моє шанування, ви дивитеся канал History Show. Сьогодні ми поговоримо про тих, хто завжди на варті і зустрічає ворога першим. Про Державну прикордонну службу України, а саме про перших прикордонників часів У Н Р. Формування кордонної охорони в Україні на початку ХХ століття стало важливим кроком у розвитку національної державності. Після проголошення незалежності Української Народної Республіки і її державної самостійності в тисяча дев'ятсот сімнадцятих — тисяча дев'ятсот вісімнадцятих роках постала нагальна проблема захисту кордонів. Організація національної системи прикордонної охорони стала одним із головних завдань уряду У Н Р. Для цього в умовах складної політичної ситуації та військового конфлікту було створено окремий корпус кордонної охорони. Особливої гостроти набуло питання створення і налагодження роботи кордонних пунктів на межі У Н Р з Австро-Угорщиною, Білоруссю, Румунією та Німеччиною, війська якої перебували на теренах колишньої Польщі. Через воєнні дії на теренах України за Центральної Ради уряд республіки довгий час був неспроможний приступити до виконання нагального завдання державної ваги, тож відповідні заходи у цьому напрямі розпочалися лише навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Було вирішено, що при митно-кордонних установах тимчасово запроваджуватимуться комісаріати агентури, підпорядковані Міністерству торгу і промисловості, які незабаром мали бути замінені підрозділами окремого корпусу кордонної охорони, скорочено ОККО, підпорядкованого фінансовому відомству. І лише у часі воєнних дій цей корпус переходив у розпорядження військового міністра. сьомого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року уряд У Н Р розглянув питання організації кордонної служби за ініціативою військового міністра Жуковського, але жодних рішень тоді не ухвалив. вісімнадцятого березня під час доповіді заступника міністра фінансів Мазуренка про фінансові справи було вирішено доручити міністру фінансів підготувати законопроект про прикордонну охорону і представити його на розгляд Ради міністрів разом із кандидатами на посаду начальника кордонної стражі. двадцятого березня Рада міністрів У Н Р фактично затвердила рішення про створення пограничної сторожі та передала це питання відомствам внутрішніх справ, військових справ і фінансів для розробки статуту та організації служби. А командувачем окремого корпусу кордонної охорони був затверджений полковник Желіховський. На засіданнях комісії при департаменті митних зборів Міністерства фінансів двадцять першого — двадцять третього березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було обговорено безконтрольний рух товарів з Австро-Угорщини та висловлено необхідність обмеження ввезення та вивезення товарів, необхідність огородити негайно кордони держави від спроб безмитного ввезення іноземних товарів, а рівно як вивезення українських витворів ґрунту і промисловості, котрі з міркувань економічного характеру піддаються обмежувальним нормам. Тож двадцять першого березня комісія вирішила ввести тимчасовий митний контроль у прикордонних пунктах, таких як Радзивилів, Волочиськ, Гусятин, Новоселиця, Збараж і Берестя. Як наслідок, двадцять третього березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року урядовці отримали і обговорили на своєму засіданні статут окремого корпусу кордонної охорони, після чого доручили міністрові фінансів подати його на розгляд і затвердження Української Центральної Ради. Головними завданнями ОККО визначалися організація охорони кордону шляхом виставлення спеціальних постів, контроль за переміщенням через кордон осіб за наявності відповідних документів і протидія незаконному ввозу або вивозу товарів, зброї, боєприпасів і багато чого іншого. Також одним із головних завдань було затримання дезертирів і кримінальних елементів і виконання на кордоні обов'язків карантинної і поліцейської служб. У службовій діяльності окремого корпусу кордонної охорони пріоритет надавався правоохоронній складовій, але за структурою він будувався за військовим зразком, а його особовий склад мав військові чини. Зокрема, комісія визначила територіально-географічні пріоритети захисту митних інтересів України і визначалося, що для захисту української промисловості і збереження інтересів казни, встановлення дієвого догляду кордонної стражі необхідно у першу чергу виділити п'ятсот тисяч карбованців на створення митних установ на західному і південному кордоні, а також Чорному морі. Було вирішено зберегти порядок, який існував до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і передбачалося розробити штати корпусу кордонної стражі. двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, відповідно до постанови Ради народних міністрів У Н Р, були утворені комісаріати агентури на головних кордонних пунктах. А першого квітня Мазуренко доповів уряду про необхідність коштів для окремого корпусу кордонної охорони. Уряд вирішив виділити п'ятсот тисяч карбованців для утримання цього корпусу. Кошти мали бути використані для організації митно-кордонного догляду на державному розмежуванні У Н Р із Австро-Угорщиною та Німеччиною. Початково департамент митних зборів планував створити митниці і кордонні пункти в десяти населених пунктах. Однак шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було ухвалено рішення про відкриття митно-кордонного нагляду в дванадцяти місцевостях, а саме в Ісаківцях, Гусятині, Волочиську, Підволочиську, Збаражі, Радивилові, Голобах, Маневичах, Лунинці, Ямполі, Рибниці, Могилеві-Подільському і в Тирасполі. Загалом в У Н Р планувалося відновити та фінансувати сорок чотири митно-кордонні установи, що потребували підтримки для нормалізації своєї роботи. Загалом, відповідно до планів укомплектування особового складу, цих сорока чотирьох митно-кордонних закладів мали служити одна тисяча чотириста сорок дві особи. Їхнє утримання обходилося б державі в триста сорок дві тисячі вісімсот п'ятдесят карбованців на місяць і в чотири мільйони сто чотирнадцять тисяч двісті карбованців на рік.
Дуже значна сума для тогочасного уряду У Н Р. Із чотирнадцятого по шістнадцяте квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулося засідання Ради при Департаменті митних зборів, де обговорювалась складна ситуація на західних кордонах У Н Р, зокрема відкритість кордону із центральними державами та Польщею. Міністр фінансів повідомив, що митні пункти на кордоні з Румунією будуть перенесені на кордон з Бесарабією по річці Дністрі, а детальніші відомості подасть після завершення переговорів щодо кордонів з Румунією. З державним переворотом двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві і приходом внаслідок цього до влади Павла Скоропадського У Н Р було повалено, а їй на зміну постала Українська держава у формі гетьманату. Зі зміною влади змінився і курс державного розвитку України. Гетьман прагнув збудувати потужну капіталістичну державу з розвинутим господарством, сильним військом і високою культурою. Серед намагань Скоропадського було і прагнення об'єднати в межах держави усі історично-етнографічні українські землі. восьмого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року договір із військом Донським визначав кордон між Україною та Доном по колишній адміністративній межі. Дон передав Україні Маріуполь, а сам відмовився від претензій на частини Харківської та Луганської губерній. Україна ж під тиском Німеччини поступилася Таганрогом. З більшовицькою Росією було встановлено перемир'я. Тимчасово до складу України входили Берестя, Гомель, Стародуб та інші міста. Проте переговори були зірвані більшовицькою стороною. За часи гетьманату упорядковано організаційно-штатну структуру окремого корпусу кордонної охорони – бригада, відділ, загін, вартарка або застава. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулася важлива нарада під головуванням міністра фінансів Ржелецького і за участі командира ОККО Желіховського. Учасники наради ухвалили розподілити терени кордонів Української держави на вісім районів, і кожен з яких доручалося охороняти кордонній бригаді. Відтепер корпус мав складатися із восьми районів, кожен з яких охороняла б окрема суходольна бригада, що поділялася б на шість відділів по п'ять отрядів, з трьома постами кожний. Також було вирішено створити Одеську та Азовську морські бригади, що складалися б з двадцяти одного отряду і, відповідно, з шістдесяти двох постів. Для охорони морських кордонів було створено штаб охорони узбережжя Чорного моря, якому мали підпорядковуватися три полки Чорноморської охорони, що формувалися в Одесі. У липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року міністр фінансів Ржелецький звернувся до уряду з проханням виділити двісті п'ятдесят тисяч карбованців на організацію митно-кордонних пунктів на кордоні України з Росією, Бессарабією та Австро-Угорщиною. Зокрема, на українсько-російському кордоні планувалося відкрити митні пункти в кількох містах. Зі свого боку, Скоропадський затвердив виділення на це коштів. Водночас український уряд створив пункти на західному кордоні з Австрією і Німеччиною, а паралельно відбувалися переговори з Донським військом, що призвели до визнання спільних кордонів та економічної співпраці між українською державою та Донським краєм. У середині серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розпочалося активне формування бригад кордонної охорони.
Були призначені командири та начальники штабів бригад, старшини-кордонники і навіть фахівці з митної служби. Тож завершального етапу формування кордонно-митної системи України мало набути восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На кінець вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року митно-кордонні пости було запроваджено майже по всіх пропускних пунктах вздовж кордону Української держави. Однак у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому перебіг формування прикордонних військ ще не було остаточно завершено. Восени формування прикордонних військ ще тривало. сьомого листопада уряд затвердив штати окремого корпусу кордонної охорони, а вісімнадцятого листопада – його частини та штаби. Рада міністрів затвердила тимчасові штати частин, підрозділів та штабів окремого корпусу кордонної охорони. А вже двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Скоропадський затвердив ухвалену Радою міністрів постанову про асигнування в розпорядження міністра фінансів шести мільйонів ста шістдесяти тисяч карбованців на канцелярські й господарські видатки і на улаштування людського і кінського комплекту окремого корпусу кордонної охорони. Тоді командував корпусом генерал Васильєв, проте процес формування йшов повільно. Попри це, завдяки роботі митних і прикордонних служб до кінця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було зібрано майже сорок п'ять мільйонів карбованців мита. Центральне управління ОККО складалося з командира корпусу, штабу і п'яти спеціальних частин – морської, судової, санітарної, ветеринарної і будівельної. Загальна чисельність центрального управління складала сто шістдесят шість осіб. Кордонні бригади підпорядковувалися центральному управлінню і складалися із різних підрозділів. Кожна бригада мала одинадцять старшин та урядовців, лікарів, панотця, муштрових і немуштрових козаків. Бригади ділилися на відділи, а ті – на кордонні отряди і вартовки, що відповідали за охорону кордону. Загальна чисельність кордонних військ становила близько сімнадцяти тисяч осіб. Утім, завершити формування кордонних військ і мережі митно-кордонних установ України, остаточно вкомплектувати їхні людські ресурси і налагодити повноцінну роботу за сім з половиною місяців існування гетьманату так і не вдалося. Після ж повстання У Н Р на чолі з директорією ОККО отримав нового командира, яким від десятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року став колишній військовий міністр У Н Р за Центральної Ради Олександр Жуковський. Наприкінці місяця штаб корпусу та чотири бригади було переведено до Кам'янця-Подільського, а Жуковського призначили надзвичайним комендантом міста. Після повалення гетьманату частина старшин ОККО перейшла до добровольчої армії Півдня Росії, зокрема Одеська, Донецька, Азовська кордонні бригади і кадри полків охорони Чорноморського узбережжя. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року сьома Донецька бригада перейшла на бік Дону, після чого її ліквідували, але восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого відновили, і вона воювала на Донбасі.
Через більшовицький наступ Хоперську бригаду евакуювали до Куп'янська, де її демобілізували, а частина військових перейшла до Червоної армії. Шосту бригаду ліквідували у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а у вересні почали її відновлення. Бійці восьмої Азовської бригади частково приєдналися до донських козаків, решта відійшла до Бердянська, а восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого повернулася до Маріуполя. Дев'ята Курська та Північна бригади вступили в бої з більшовиками у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Північна бригада згодом розділилася на Коростенську і Чернігівську групи, які у серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого знову об'єдналися. Друга Подільська бригада у січні-лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого воювала з більшовиками та румунськими військами. вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Жуковський доповідав урядові, що в його розпорядженні залишилися лише кадри Північної, Курської, Волинської і Подільської бригад. Він визнав, що корпус фактично не існує, і запропонував план його відновлення, включаючи набір новобранців, організацію служб, забезпечення обмундируванням і військову підготовку. Виступав за військову повинність замість вільного найму. Перебуваючи у Кам'янці-Подільському, Жуковський долучився до створення Комітету охорони республіки, що прагнув порозуміння У Н Р із більшовиками. За це його заарештували. двадцять шостого березня він був усунутий від посад і переданий у розпорядження військового міністерства. А у березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року другий полк управління охорони Чорноморського узбережжя передислокували із Одеси до Миколаєва для охорони узбережжя в зоні Очакова та Бузького лиману, а третій полк до Херсона. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Желіховський, ставши командувачем північної групи дієвої армії У Н Р, забрав із собою до Рівного частину старшин ОККО. У травні, після захоплення Кам'янця-Подільського більшовиками, вояки Курської та Північної бригад потрапили в полон. Частина ж кордонців змогла евакуюватися з українським військом до Польщі в табори для інтернованих. На початку червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, після звільнення Кам'янця-Подільського від більшовиків, уряд У Н Р знову спробував відродити окремий корпус кордонної охорони. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого наказом номер двісті тридцять було затверджено новий однострій корпусу. Проте відновити корпус у повному складі не вдалося, як і в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Формально ж окремий корпус кордонної охорони існував до тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли був остаточно розформований разом з іншими частинами армії У Н Р на еміграції.